Доброго дня, шановні відвідувачі сайту 20 минут УА. Сьогодні в нас традиційна зустріч в онлайн режимі, це так званий чат. І маємо сьогодні такого гостя, зустріч з яким найдоречніше, напевно, розпочати американським вау. <laughs> Чому? Та тому що якраз у нас в гостях Назар Зелінка, який буквально ще тиждень тому був за океаном. А тепер вже у нас у студії, і я сподіваюся, що наша розмова буде доволі цікавою. Будемо говорити і про тернопільські справи, і про американські. Запитань у нас не дуже багато, але запитання є і конкретні, є і такі, що вимагають, можливо, обширних, так, розповідей чи пояснень, тому що не всі люди розуміють певні нюанси. І тому думаю, що нам якраз вистачить часу і вистачить розмови на тих 1,5 години, яких ми традиційно маємо. Починаємо розмову, як завжди, з того, що я представляю нашого гостя. Ну, чесно кажучи, навіть, як представляти гостя? Така посада в нього дуже-дуже-дуже довга, так? Член Незалежної медіапрофспілки України, генеральний секретар Головної пластової булави Конференції українських пластових організацій.
Ну, незалежна медіапрофспілка, це окремо, та.
Ну, це окремий, це таке спрямування, це друге, так. Одружений. Має дружину Наталю, донечку Мартусю. Відомий у Тернополі не тільки в молодіжних колах, а й в політичних також, тому що було таке, так, в біографії, сподіваюся, ми трошки детальніше потім про це поговоримо. Ну, от, напевно, і все, а решту ми вже під час розмови, так?
По ходу, так.
Перше запитання у нас, як до всіх гостей, однакове. Якась подія останнім часом сталася така, що вас найбільше схвилювала, що залишилася у пам'яті?
Ну, це, мабуть, поїздка до Сполучених Штатів. Так. Тобто, ще досі живу під тими враженнями, і нова країна, нові люди, зовсім інший менталітет, зовсім інше, я б сказав, навіть сприйняття світу. От, відповідно, що